З 1 жовтня Пенсійний фонд України розпочинає автоматичний перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон 2025-2026 років. У прес-службі Пенсійного фонду повідомили, що цей процес охопить більшість домогосподарств, які вже отримували допомогу, а також тих, у кого влітку субсидія становила 0 гривень. Для них розмір допомоги буде визначено автоматично. Житлова субсидія розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону із 16 жовтня до 15 квітня включно. Під час її розрахунку на опалювальний сезон беруться до уваги доходи домогосподарства за другий та третій квартали 2025 року. Для пенсіонерів у розрахунок включається нарахована пенсія за серпень. До Пенсійного фонду України потрібно звернутися тим громадянам, які оформлюють субсидію вперше, мали зміни у складі зареєстрованих осіб або сім'ї, змінили перелік житлово-комунальних послуг чи постачальників, погасили заборгованість за комунальні послуги або уклали договір реструктуризації, або оскаржили питання заборгованості у суді.